Врятувати майбутнє, захищаючи минуле. Джеронімо Стілтон є редактором газети «Гризун», найвідомішого видання на Мишачому острові. Він любить розповідати веселі та повчальні історії. Джеронімо доводиться мати справу зі своїми найгіршими ворогами – котами-піратами, які винайшли спосіб подорожувати в часі, щоб змінювати історію на свою користь. Цього разу коти-пірати Терсіла, Котордон Третій і Бонзо випадково опинилися надто далеко в минулому, аж у льодовитому періоді. Тож команді рятівників історії на чолі з Джеронімо Стілтоном також доведеться вирішувати на багато тисяч років у минуле, щоб укотре перешкодити котам-піратам втілити свій шалений план. Пригода триває. Хочеш дізнатися більше історії? Приходь до абонемента.